В етері Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю нашу слухацьку аудиторію. Близько двохсот п'ятдесяти приватних будинків в різних громадах Житомирщини, що були пошкоджені російськими бомбардуваннями, відновлять за благодійні кошти. Житомирська обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю із благодійним фондом «Карітас Житомир». А, власне, цей меморандум передбачає забезпечення малого і середнього ремонту житла жителів області. А про те, хто і як може отримати таку допомогу і про детальні умови участі у цьому проєкті, сьогодні будемо говорити в нашій студії. Наші гості Віра Дідяєва, координаторка проєкту «Ремонти домогосподарств у Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій і Житомирській областях», Віталій Вяхк, інженер проєкту, і Леся Колесник, соціальний працівник благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Житомир». Вітаю вас, пані і панове. Перше питання, звичайно, у співпраці з ким благодійний фонд реалізує такий масштабний проєкт?
Карітас України, Української греко-католицької церкви, реалізує цей проект в співпраці з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців. Карітас України разом з О О Н нададуть уразливим домогосподарствам, які мають пошкодження, надані російською агресією, допомогу в відбудові їхнього житла. Відбудова житла буде проводитися в локаціях малого та середнього ремонту. Проект забезпечить відновлення незначних пошкоджень, які мають домогосподарства. І це надасть умови для комфортного проживання людей. Малі і середні пошкодження охоплюють це розбиті вікна та двері, обвалення підвісної стелі, незначні пошкодження даху, стін, електрика, водовідвідні труби, незначне пошкодження.
Пані Віро, а фонд уже має досвід надання такої допомоги, тому що «Карітас Житомир» ще минулого року розпочав в області реалізацію проєкту із ремонту житла, малого ремонту житла, який було пошкоджено внаслідок російської агресії. Чи можете ви нам трошки розказати детальніше про те, як пройшов перший етап реалізації проєкту, власне, в яких громадах його було реалізовано, на яку суму і, зрештою, скільки домогосподарств отримали допомогу?
Так, в минулому році було розпочато проект з впровадження малих ремонтів, дрібних ремонтів. І охоплено було сто тридцять сім домогосподарств по Житомирській області. Це в таких громадах, як Житомир, Малин, Народичі. сто тридцять сім господарств одержали грошову допомогу на ремонт своїх домогосподарств.
А в якій загальній сумі була ця допомога?
На загальну суму шість з половиною мільйонів гривень.
Угу.
Ця допомога була надана. Цього року наш донор розширив програму і підключив середні ремонти. Тобто в, на цьому році в нас будуть малі і середні ремонти. Збільшилась вартість коштів, які буде отримувати домогосподарство.
А яка загальна сума виділена на цей етап реалізації проєкту, власне, по Житомирщині?
Ну, власне, по Житомирщині такої суми немає, якби ліміту немає, але приблизно середній ремонт домогосподарства, малі ремонти – це близько півтора тисячі євро, а середні ремонти – близько трьох тисяч євро.
Це йдеться про кошти на ремонт одного домогосподарства.
Це одного домогосподарства, так. Але е, кошти будуть виділятися тільки по тих лімітах, які будуть обраховані інженером, е, буде складений відповідний кошторис. От і згідно цього кошториса домогосподарства будуть одержувати кошти на відновлення житла.
А як це буде відбуватися, ми детально сьогодні поговоримо, але перед тим ще хочу запитати, власне, які громади охопить оця друга хвиля проєкту.
Так, так, ми чуть так. Е, в нас по другій хвилі йде в нас Житомирська міська територіальна громада, місто Житомир, Овруцька міська територіальна громада, місто Овруч та село Раківщина. Гладковецька селищна громада – це село Гладковичі та село Радчинці. Народицькій селищній територіальній громаді в селах Селець, В'язівка, Базар, Радча, Грезля, Закусили, Латиші, Новий Дорогинь, Яжберень, Словенщина, Залісся, а також в Малинській міській територіальній громаді місто Малин. Це локації, в яких в нас буде проводитись ремонт домогосподарств.
Хочу запитати у вас про формат надання допомоги. Тобто йдеться про надання коштів на ремонт, чи йдеться про залучення до проведення ремонту будівельної компанії, скажімо?
Надання допомоги в двох модальностях буде. Грошова допомога – це коли власник домогосподарства зобов'язується власними силами провести цей ремонт. Або, хто не має такої можливості, буде залучення підрядної організації. Це буде централізована підрядна організація, яка визначається Карітасом України.
Давайте поговоримо взагалі от про те, як буде практично реалізовуватись проєкт. По яких етапах, що буде відбуватись після того, як заявку, яку нададуть пошкоджені домогосподарства, буде враховано і прийнято до участі у проєкті. Пані Лесю.
Ну так, як уже ми прийняли заявку від людини, від бенефіціара, в якого пошкоджено домогосподарство, заявку ми прийняли, і далі у нас іде етап, їдемо з інженерами на відвідування домогосподарства. Ми йдемо по документам, соціальні працівники, а інженери по пошкодженням.
Повністю йде обстеження будинку, а ми йдемо по списку документів, які нам потрібно подати для реалізації цього проєкту.
Тобто, якщо я правильно розумію, за кожною заявкою виїздить робоча група проєкту безпосередньо на місце.
Так, так. Інженер і соціальний працівник, так.
Так, і яка роль соціального працівника? Тобто, що ви робите на місцях?
Е, в- У нас є в анкетах є, в питаннях є фото будинків, наприклад, фото пошкоджень. Це наша робота, що ми можемо там зробити на місці, і також брати документи, які підлягають під наш, е, під нашу анкету.
Тобто ви допомагаєте людям сформувати комплект документів, який забезпечить їм участь у проєкті.
Да. Так. Так. Да. Так. А коли при- приходять на заявку, наприклад, то ми е, розказуємо, які потрібні документи, якщо він підходить під наш е, проект, що йому потрібно брати з собою, щоб в нього вже було е, при собі ці документи. І далі у нас іде вже поетапно, по анкеті, е, по питанням підтягуємо вже документи.
А, пане Віталію, яка роль, власне, інженера під час виїзду робочої групи на місце?
Після того, як опрацював соціальний працівник анкетку, ми виходимо безпосередньо на об'єкт для оцінювання технічної частини пошкоджень. Від цього оцінювання залежить, яка сума буде виділена конкретному домогосподарству безпосередньо. Іде фотофіксація і фіксування в анкетку КОБА. Після того, як ми закінчуємо фотофіксацію і дані, які заводяться в анкетку, всі дані, які були конкретно на цьому домогосподарстві, зводяться в зведену таблицю. І зведена таблиця рахує об'єм, який буде наданий коштів конкретному даному цьому господарству. Важливо дуже сказати, що виїзд інженера і соціального працівника на, безпосередньо на домогосподарство не гарантує конкретному домогосподарству або бенефіціару виплату коштів. Це визначається, обраховується і визначається таблицею і безпосередньо донором.
Тобто обрахунок коштів, які можуть бути задіяні для ремонту даного конкретного житла, відбувається у програмі. Це не вирішується одноосібно чи групою людей, якоюсь комісією, так?
Так. Так, так. Так.
Пане Віталію, а чи брали ви в якості інженера участь у реалізації першого етапу проєкту і яким був досвід ваших виїздів? Що бачили ви, які руйнації здебільшого?
Так, я брав в попередньому, в малому, малих ремонтах участь безпосередньо, і з досвіду попереднього проекту можу сказати, що е, дуже багато структурних пошкоджень, саме житло, яке зруйноване, е, несучі стіни, елементи даху, е, тому руйнації набагато більші, які можна фінансувати і долучати до наших громад.
Пані Віра вже трошки про це сказала, давайте ще раз на цьому наголосимо. Зараз йдеться на даному етапі реалізації проєкту про малий і середній ремонт, тобто які ремонти не входять в цю категорію.
Так, конкретно, якщо говорити про наш проект, наш проект передбачає і наголошує, що в нас стоїть пріоритетність збереження теплового контуру.
Це означає, що ми маємо вибрати пріоритет саме на вікна, двері, елементи даху, щоб людині було тепло та комфортно проживати в зимній період часу в даному будинку. Якщо це пошкодження структурного характеру, це несучі елементи, стіни, ми не можемо брати такі домогосподарства в зв'язку з тим, що вони потребують набагато більшого і розширенішого і розгорнутішого фінансування.
Дякую за роз'яснення. І, напевно, найважливіше питання, яке треба ґрунтовно висвітлити в цій розмові, хто має право на отримання такої допомоги в рамках проєкту.
Так, в межах проєкту на допомогу мають домогосподарство, перш за все, чиє житло незначно пошкоджене після двадцять четвертого лютого внаслідок бойових дій. Домогосподарства, які не отримували житлову допомогу від держави або від інших благодійних організацій на відновлення пошкодженого житла. Та домогосподарства з доходом нижче п'ять тисяч чотириста гривень на місяць на особу або ті особи, які втратили джерело доходу. Або ж домогосподарства, які відповідають одному з декількох критеріїв вразливості. Тобто це одинока матір, одинокий батько або опікун однієї чи декількох дітей віком до вісімнадцяти років, родина, у яких є вагітна жінка або мати з дитиною до трьох років, багатодітна родина, це де є троє чи більше дітей віком до вісімнадцяти років. Також багатодітна, також члени родини, які мають інвалідність або тяжке захворювання хронічне, а, а також самотні люди похилого віку шістдесят плюс, або домогосподарство, яке складається з одного чи з двох літніх людей, які не мають підтримки рідних. От такі критерії вразливості. По цих критеріях вразливості ми теж маємо право реєструвати людей, ці домогосподарства, <clears throat> для реалізації в проєкті по ремонту.
Дякую за роз'яснення і хочу поставити, пані Лесю, вам ще питання, які потрібно надати підтверджуючі документи для того, щоб стати бенефіціаром у цьому проєкті.
Е, Ну, для реєстрації за можливістю слід, слід передбачати наявність документів таких. Документи, які посвідчують особу, це паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують критерії вразливості. Це якщо інвалідність, то е, пенсійне посвідчення, довідка МСЕК. Так, важка хвороба, медична довідка з діагнозом призначення лікування, е, літні люди, пенсійне посвідчення, самотні матері, батьки чи опікуни – це свідоцтво про народження з записом батька чи, чи зі слів матері, свідоцтво про смерть батька чи матері, або рішення суду про позбавлення батьківських прав батька чи матері, або визнання його недієздатним, визнання батька чи матері без, безвісті відсутнім або померлим, або акт обстеження житлових умов служби в справах дітей та сім'ї з такою інформацією.
Або ще акт документа про фактичне місце проживання всіх членів родини, або довідка О С Б Б про проживання всіх членів родини тощо. Багатодітна родина – це посвідчення про статус багатодітної родини. Вагітна жінка та або мати з дитиною до трьох років, медична карта про вагітність або свідоцтво про народження дитини. Один з документів, що посвідчує право власності на нерухомість. До прикладу, це ма-, ма-, має бути свідоцтво про право власності на квартиру чи будинок, договір куплі-продажу, дарування тощо. І один з документів, що підтверджує втрату джерела доходів або середній дохід на одну особу менше п'ять тисяч чотириста гривень. Це дох-, довідка про доходи за останні шість місяців, довідки О К п'ять, О К сім та отримання особисто через додаток Дія, це, ну, також можна її отримати через додаток Дія на офіційному сайті П Ф У. Довідка П Ф У або, або Фонду соціального страхування про отримання пенсій та соціальних виплат. Е, свідоцтво або виплати ФОП з річною квартальною. Декларація довідки з Державної податкової служби про отримання дохід за останні шість місяців. Ну, акт обстеження пошкодженого домогосподарства. І якщо заявка подається від домогосподарства і кожен член домогосподарства не може бути присутнім при реєстрації, представнику також домогосподарства слід передбачати паспорти кожного дорослого члена домогосподарства. Свідоцтво про народження дітей, ідентифікаційний код всіх членів домогосподарств та всі критерії, які підтверджують критерії вразливості. Ну, критерії вразливості людей – це, ну, головне для анкети, тому що на це звертають в першу чергу увагу наші донори. Потрібна довідка про доходи за шість місяців, то щоб було видно, скільки людина отримує коштів на особу. Ось. І коли проходить заявка бенефіціара перша, то ми це все пояснюємо, якби не так все страшно, як <laughs> кажеться.
Тобто, подаючи заявку, людина одразу отримує соціальний супровід від працівників проєкту.
Да. Да. Ми, ми просто, да. Ми пояснюємо, розказуємо, що їм потрібно, ми питаємо, скільки там членів проживає. Це, ця інформація, можливо, не для всіх, тому що там може бути одна бабушка проживати, або там двоє пенсіонерів, або одна мама зі своєю дитинкою.
Угу.
Тобто до кожного підход, підход індивідуальний.
Тобто це загальний перелік всіх можливих документів, але в кожному випадку цей набір абсолютно різний.
Да, так, так. Це вс-, да.
Дякую. Наскільки я знаю, реєстрація учасників проєкту вже розпочалась. Як зареєструватись, куди звертатися і як це відбувається?
Так, анкетування потенційних бенефіціарів уже розпочато, воно здійснюється з першого березня двадцять третього року за адресою місто Житомир, Сурина Гора, тридцять два.
А, пані Віро, чи можливо подати онлайн заявку?
Так, так, це зараз можливо. В засобах масової інформації опублікована наша анкета з ку ар-кодом, і по цьому ку ар-коду ви заходите на нашу платформу і можете зробити попередню свою заявочку, ви можете оформити онлайн. Соціальний працівник на протязі двох-трьох днів зв'яжеться з вами і надасть наступну інформацію до ваших подальших дій. Любий житель, який має певні критерії, може звернутися і бути зареєстрований.
Для жителів області будуть організовані виїзди в ці територіальні громади, от, і люди зможуть на місці зареєструватися.
І якими є терміни реалізації проєкту? Тобто до якого часу можна до нього приєднатися і стати учасником?
До кінця року. Проєкт діє до кінця року. Але зрозуміло, що потрібно швидше це зробити для того, щоб встигнути освоїти дані кошти, зробити ремонт, пройти моніторинг робіт нашими інженерами.
Де можна оглянути от загально вичерпну таку інформацію, власне, про проєкт, про умови участі?
Ну, перелік соціальних мереж у нас є. Також можна одержати любу інформацію за телефоном нуль шістдесят сім двісті десять п'ятдесят п'ять.
Дякую вам за цю інформацію, дякую всім, хто нас слухав. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про надання домогосподарствам Житомирщини грошової допомоги для ремонту будинків, пошкоджених внаслідок російської агресії. Власне, про те, хто, як і в який спосіб може приєднатися до реалізації цього проєкту і претендувати на таку допомогу. Хочу подякувати нашим гостям у студії, всім, хто нас слухав.
Дякуємо. Дякуємо.
Наталя Кулініч працювала у студії Українського радіо «Житомир». До нових зустрічей.
Дякуємо.